Ну, а тепер, як і обіцяла, вже дещо цікавеньке у нас в студії. І зараз надзвичайно актуально, тим більше літо, спека, хочеться прохолодні напої. А тут сьогодні ви можете собі з легкістю зробити улюблений напій не тільки дітей, а й дорослих. Чоловіки, вони як діти, вони так само обожнюють холодні коктейлі. Тим більше, коли це стосується літа, так, хочеться всім прохолоди. Будь ласка, купили молочко, купили морозиво, бананчик і потім з легкістю собі вжинь, вжинь погружним блендером, або іще можна навіть сюди завантажити. Так, ось у нас є ще такий подрібнювач. І я, наприклад, дуже часто завантажую саме сюди, потім елементарно я вставляю ось сюди блендер якраз, і все, мої хороші. І таким чином натискаєш кнопочку і починає працювати. Зараз, до речі, можу вам продемонструвати. Бачите, єдине, що в мене немає там, що збити, так, а так можна було вже теж зробити прохолодний коктейль. Тому що на днях мій чоловік теж йде, каже, слухай, я так хочу молочного коктейлю. Кажу, ну ти як мала дитина. Кажу, ну добре. Кажу, купуй. Він, що взяти? Кажу, ну з чим ти хочеш? Тому от я так одразу і згадала, знаєте, дивишся на блендер і розумієш, що зараз літо, можна робити смузі. Дівчата, це настільки полегшує життя. Згадайте, як буває ту полуничку, стоїш щось там, товчеш товкачкою її, так. А тут, Боже, ти собі збив полуничка, так, збив полуничку в кульочок такий зіповський, закинув собі в морозилочку, а потім літом, зараз, поки оці всі фрукти, так, ягідки та і овочі так само, ось ви собі все можете морозити, а зимою потім ви дістаєте, і так, цей смак вашої домашньої полунички до якихось сирничків, так, чи до творожочка, ну ні з чим не зрівняти, або якийсь пиріг робите. Я буває бісквіт, просто роблю бісквіт і потім перемащую цією полуницею, заморожена полуниця, так, з цукром перебита. Я дістаю, моя малеча обожнює. Ти перемащуєш цей м'якесенький бісквітик, і це просто отвал башки, одним словом. Так, ну що, давайте розглядати наш блендер. Ви вже помітили, що тут у нас три в одному, так, у нас є і погружний блендер, ось. А ви можете щось тут зробити собі, навіть якийсь паштетик, так? Якщо ви полюбляєте. Ось мені кума навіть, я сьогодні біжу до вас, вона каже, ой, слухай, я собі курочку відварила. Я кажу, нічого, що я не поснідала. І вона каже, я собі курочку відварила, а зараз цибульку посмажу і переб'ю це собі такий паштетик зроблю дієтичний. А і ще трішечки оливкової олії капну туди, розумієте? І на хлібець, тому що вона зараз намагається теж схуднути, і от вона, щоб щось і все і натуральне було, ну, смажена цибуля то таке не дуже натурально, але ну там для пікантності трішечки, каже, додам до смаку. Ну що ж, просто давитися сухою філешкою куріною, так? Ось ви собі його вжень-вжень, або так само тут натисли собі, перебили І все, і у вас за лічені секунди, навіть за лічені секунди, перебито тут. Навіть буває, якісь ти хочеш зробити швидесенько котлетки, так, дівчата? Ось сюди куряче філе кинув, одну філешечку кинув собі, перебив, все, не треба доставати там ото на фарш, довго і нудно, розкладати ваш оцей комбайн, потім його мити. А тут взагалі дуже легко і миється ж, насправді. За що я полюбляю ось блендери, тому що тут, дивіться, все ти дістав, з легкістю помив, ось ножичок теж ополоснув, тут нічого теж зазвичай ніде не набивається, ти собі його ополоснув і все. Не почула. О, ну... <laughs> Ну, отут я згодна, мої любі. А коли я кажу за той же комбайн чи м'ясорубку, коли ви ставите, там скільки треба деталей помити, так? Згадайте, розібрати оці всі ножички, ці всі насадочки. Ну, звісно, тут у нас все набагато швидше, зручніше, простіше. А якщо ви хочете зробити свої улюблені млинці, великі, такі, так, швидесенько, дивіться, навіть вінчик є. Тобто ви собі ще можете з легкістю не руками, а ось теж ви берете насадочку. Зараз я вам все продемонструю. Ось насадочку, ви дуже швидко одягаєте. Тут все інтуїтивно просто насправді. А потім ви натискаєте кнопочку, ось, і собі, тобто не потрібно ось так його так інтенсивно збивати. Ви собі ось, будь ласка, молочко, так, борошно, все, що вам потрібно, ви собі вімкнули і в своїй там... Наприклад, ви собі взяли там якусь там кастрюльку, чи де ви збиваєте, чи якусь мисочку спеціальну, і ось ви собі вімкнули, і все. І він працює за вас. Дуже зручно насправді. Так, зараз я ще хочу продемонструвати вам цю насадочку. Дивіться, і так само погружний блендер. Ну і як я вже вам на початку сказала, дуже класно робити смузі, дівчата, і овочі, і фрукти. А в нас вже навіть є перше падіння вартості. Чудово! 1700 гривень мені переказують, ви молодці. Забула вам сказати, що треба дзвонити. Я, знаєте, побачила блендер, згадала всі свої улюблені смаколики, і зголодніла і все, знаєте, вже погрузилася, знаєте, з цим блендером сюди і згадала, як я буває дитину надурюю, щоб, знаєте, їй там якісь овочі ще так згодувати. От туди в смузі з персиком можна ще додати те, що ви хочете, щоб дитина з'їла, а вона зазвичай цього не хоче, так? І ви маскуєте, так, якийсь бананчик, персик, те, що солодке, і ви навіть щось з овочів можете додати, так, і таким чином дитину трішечки обхитрувати, і вона буде таким чином вживати поживну їжу, і так само і ви собі, бо інколи та сама селера, ну окремо її ні, а додати її там з яблучком, так, перебити, це буде дуже смачно. А у нас хороші новини. У нас знову падіння вартості, мої любі, тому зараз швидесенько 1499 гривень. А це означає, що зараз буде заходити ще більше дзвоників на лінію, тому що багато панянок у нас чомусь чекають остаточну вартість. А треба не чекати, треба дзвонити, щоб вона ще, ще більше падала, тому що дзвоники ваші формують вартість. Тому не забувайте називати код товару ДТ1143. Сьогодні у нас блендер 3 в одному. До речі, він в коробці, в пакуванні такому зручному, який можна і на подаруночок. До речі, місця багато не займає. Згадайте, так, от блендер ось собі склав коробочку і туди десь собі на поличку на кухні поставив. А якщо ми будемо щось навіть робити так швиденько, от у мене завжди під рукою цей блендер. Я навіть коробку не ставлю. У мене завжди в шухлядочці я вжинь відкрила, швиденько склала, перебила дитині, тому що вона обожнює. А домашнє морозиво, як вона любить, дівчата, оцей сир, типу, такий, як м'якесенький, так, типу Філадельфія є, зараз різні назви є його, але ви зрозуміли, так? І потім з бананчиком ти збиваєш цей сирочок, боже, береш там буквально одну цю пачечку маленьку, там 100, 180, здається, грам, пару бананчиків туди кладеш, перебиваєш, дівчата, потім заморожуєш. Боже, яка це смакота, яка це смакота, тому що оця текстура цього творогу, цього не творогу, а цього сирного, такого сиру, як він називається правильно, м'який оцей сир, і він дає текстуру саме оцього такого морозива пломбіру, але при цьому натуральний, немає там цукру, все абсолютно корисне. Якщо у вас ще є формочки, немає, можна просто в пластикові якісь стаканчики, або які у вас там є посудинки, щось можна поставити. Але я навіть купила малечі таку спеціальну формочку, і я це заливаю, ще туди опускаю таку паличку. Та ви що, вона собі з задоволенням ласує, тому що спека, хочеться не тільки дитині, а й собі. Постійно хочеться якісь прохолодні напої, так, щось собі придумати, навіть так само якісь мохіто собі зробити, так, а ви собі раз, інколи можна якусь і полуничку перебити, щоб туди ще так її линути. Ну, насправді, це така паличка-виручалочка. Якщо вам треба щось погружним блендером, так, згадайте, що ви полюбляєте, може ви чизкейк любите, теж дуже зручно, творожок ви собі перебили. Якщо у вас якась там, ну, більша, ну, там, наприклад, цієї чаші вам буде недостатньо, так? Тут вона йде на 600 мл. Якщо вам недостатньо, погружним блендером ви можете в своїй посудині абсолютно легко робити все, що вам потрібно. Можете послухати, як він працює. Не шумний, дивіться, ну, як блендер. Так, зараз вам ще продемонструємо. Дивіться, ось тут такий у нас іде механізм. Я натискаю кнопочку. І бачите, як він швидко.
І от чому, дивіться, чому я наголосила на тому, що він <clears throat> доволі тихий. Тому що коли ви зранку будете робити свій улюблений смузі, так, або щось дитині, або щось для родини, або, можливо, будете яєшню збивати, ви не будете будити ні своїх сусідів, ні своїх рідних, можливо, там іще дитина досипає, а ви хочете вже, поки вона прокинеться, зробити, встигнути все так, поки вам ніхто не заважає, кіт не м'явкає, так, дитина не скаче, собака не гавкає. Ви собі хочете спокійно прийти на кухню, випити свою улюблену каву, можливо, на самоті, поки вас ніхто не смикає. Ну, це стосується особливо, можливо, мам молодих, так, або у кого маленькі діти. А ще знаєте, кого стосується? От у мене зараз малеча у бабусі в гостях. От я думаю, їй теж інколи хочеться тепер так встигнути раніше встати і побути трішечки в тиші на самоті. Бо діти то щастя, але інколи хочеться і якогось особистого простору, так, трішки насолодитися тишею, цією миттю, цією хвилиною. Ну що, мої красуні, на цьому ми не закінчуємо. Ви знаєте, що телемагазин «PROVENCE» не тільки сплачує за вас доставочку, а і ще й завжди піклується, щоб у вас були і подаруночки, і гарний настрій. Ну, вартість ви вже зробили гарно, погодьтеся, 1499 гривень за блендер, мої любі. Тим більше, що тут в комплекті не тільки це погружний блендер, в комплекті у вас іде і вінчик, і ось дивіться, подрібнювач, і чаша спеціальна, де ви можете погружним блендером так само собі працювати і робити свої улюблені корисні страви. Але і ще й подаруночки. Ось такі формочки милі для печива, зверніть увагу. Можливо, колір буде інший формочок, можливо, не жовті, там інший якийсь буде відтінок, можливо, рожевий, блакитний, не знаю. Одразу попереджаю, бо всіляке буває, ви можете побачити, це подарунок, тому до нього треба ставитися спокійніше, навіть якщо прийде якийсь не той колір. Від цього його суть незмінна. Подивіться, які класні формочки йдуть. Тобто ви отримуєте не тільки формочки ось такі для печива в подарунок, а і ще, мої хороші, зараз відключу свій блендер, щоб він не втік. Ми вже з вами його подивились, продемонстрували, а іще, Боже, я обожнюю, коли ми вам кладемо це в подаруночок. Це настільки необхідна річ. Не знаю, чи ви там будете запікати печиво, чи може ви на дієті, але зараз і тісто є дієтичне. Але, дівчата, якщо там можна десь полінуватися, але оцей набір силіконових кришечок, це точно 100% вам треба буде. Дивіться, кавуна лишилося трошечки, дині лишилось трошечки. Зараз переходжу до того, щоб вам продемонструвати, що тут всередині. До речі, це харчовий силікон, мої любі, це харчовий. Так, зараз трішечки пошаруджу. Так, дістаю. Так. Опа, все, прибираю мою шуршалку. А оця малесенька, дивіться, мої хороші. Ой, ще, Боже, цей смайлик, подивіться.
І тут оцей розмір мені взагалі імпонує, тому що от частіше за все, що у нас? Лимончик ми врізали, хочемо покласти в холодильник, щоб він там не набирав і в себе інші аромати, запахи. Так? Дивіться, на лимончик можна натягнути, а цибуля. Буває таке, що ти встав там, зараз спека, хочеш сьогодні такий супчик. Так? Ти собі зварив малечі той супчик і собі, чоловіку нараз поїсти, взяв тільки пів цибулинки, тому що якщо на маленьку каструлю, звісно, якщо ти там борща вариш на 5 літрів, то то вже інша справа. А тут, мої любі, от ви взяли пів цибулинки, у вас лишилося, і щоб теж не було цього запаху, дивіться, ви можете з легкістю і на чашечку якусь одягнути, так? Або у вас якийсь соус лишився, теж в такій соусниці. Ось ви собі раз і натягнули. Потім далі, подивіться, тут у нас є багато розмірів. Один малесенький, зараз я вам буду все викладати. Тобто у вас ось одна силіконова кришечка, потім, дивіться, друга силіконова, це вже на таку стандартну більш чашечку, я дивлюся, якраз у вас в чашечці смузі так само лишилося, ви собі раз поклали. Далі дивимося, все по наростаючій. Ця вже більша, так, у нас кришечка йде, вони всі йдуть на збільшення. Три кришечка силіконова, нагадую, що це в нас харчовий пластик. Чотири, дивіться, тут і вони ж розтягуються, розумієте? Тобто дуже зручно, ви собі зафіксуєте, от навіть зараз можна взяти ось тут, ну це, мабуть, треба меншу брати, меншу. Я меншу зараз візьму, мої хороші. Дивіться, ви собі ось тут зафіксували, бачите? Зафіксували, потім ви собі просто натягуєте по всій довжині і таким чином ви собі вже ставите в холодильник. От у вас щось лишилося, ну ніж тільки цей ви витягнете. От буває, у мене там, я подзвонила, кажу, до речі, дівчата, навіть якщо ось, дивіться, ви там щось перевернули, воно не буде, або от ви несете, і воно не буде розплескуватися, так ось тут витікати не буде. Воно настільки герметично, гарно сидить, і бачите, дуже зручно. Потім ви хочете зняти, ви ось потягнули за спеціальний пиптик. Це все надзвичайно зручно, легко і просто. Я ж кажу, зробив смузі, дитина ще десь на майданчику біжить, мама, я буду пізніше. Боже, якісь оладки хочете швиденько зробити, там кабачочок туди, боже, все, що завгодно. Ви собі там замішали все, обрали цей ножичок в холодильник, силіконову кришечку вдягнули і нічого не буде, нічого туди не нападає, або навіть ви там зробили смузі, поки дитина біжить, а може це десь ви на дачі, ви прикрили, щоб мошки ніякі не налізли. Дивіться, це подарунок, ну ви знаєте, я в захваті, так, взагалі від наших подарунків, а тим більше, коли це такі потрібні. Так, скільки у нас тут вже? 1, 2, 3, 4, 4 кришечки, 5 кришечка, дивіться, я вже бачу цього смайлика, вже посміхається, каже, щось можна смачненьке теж накрити цією кришечкою, і 6. Тобто вам в подаруночок до блендера іде 6 силіконових кришечок різного розміру. Ну, вони трішки отак злиплися, тому що вони лежали, так? Ви собі потім їх дістанете, так, промиєте і будете користуватися. І ось такі формочки для печива. Знаєте, дрібничка, але приємно. Погодьтеся, буває, що в нас і є, а вони не такі. А коли це ще ось так в подарунок від чистого серця, ну що може бути прекрасно? Це ще і в одному кольорі, дивіться. Ну, кришечки такі більш до Салатового, так, у нас, а ці жовті, але зараз на камері дивлюся, як комплект. Але кольори будуть рандомні. Можуть бути блакитні, білі, рожеві, ось так само і силіконові кришечки. Але це подарунок, і головне, що він буде. Головне, що подарунок не забули покласти, да, мої любі? А те, який там колір, то вже таке, нюанси. До речі, ви помітили, який класний колір у блендера? Акцентую, це під будь-яку кухню. Навіть якщо ви зараз дивитеся на подаруночок, зверніть увагу, білий з таким трішечки кремовими вставками, абсолютно ненав'язливий колір, дуже зручно, так, і навіть якщо на кухні він буде стояти у вас в інтер'єрі, він не буде вибиватися, він не яскравий. Тому дивіться, навіть якщо ви зараз думали про подаруночок, теж подивіться, що тут все надзвичайно гармонійно. І зараз ми бачимо якраз на відео з вами уже все в комплекті. Нагадую, що він буде йти в коробці. І на додачу у вас буде йти два подаруночки, силіконові кришечки і ось такі формочки для печива. Не забувайте, що доставочку ми сплачемо за вас, тому ви платите тільки 1499 гривень, при цьому отримуєте блендер, подаруночки в купу і безкоштовну доставку. Але ми за вас попіклувались і сплатили цю доставочку. Тому, дівчата, ми будемо рухатися далі. Ви робіть свій вибір, швиденько замовляйте, щоб встигнути. А ми будемо готувати для вас наступну пропозицію.